Восени у Тернополі почали дорожчати яйця, і ціна продовжує зростати. Якщо ще тиждень-два тому можна було придбати десяток яєць за сорок п'ять гривень, то зараз за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, а то й більше. Особливо зросли в ціні домашні яйця, які стали просто золотими. Загалом від літа цей продукт подорожчав удвічі. Які ціни на тернопільському ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так, вартість яєць із птахофабрики коливаються від п'яти до п'яти з половиною гривень за штуку. У продажу можна знайти яйця двох кольорів – білі та жовті. Це залежить від породи курки, яка знесла яйце. Домашні яйця дорожчі – від шести до шести з половиною гривень за штуку. Це пов'язано з тим, що в холодну пору кури мало несуться, до того ж на ціну впливає вартість кормів та електроенергії. Ціна триматиметься високою до нового року, а далі піде на спад, прогнозують продавці. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, що купують яйця, незважаючи на високі ціни, адже без цього продукта не обійтись.
Зараз дуже дорогі яйці, це раз. А ті магазині, вони неякісні, і я щось їх навіть боюся. У мене є дача, є яблука на дачі, я печу завжди пиріг з яблуками, сухарики печу. Часто робимо намазку на хліб, сирок плавлений, яйце, там, майонез, там, отака, чесничок, отака намазка на хліб. Так використовую яйця.
Ну, ми з сином, це наша переважно зимою така традиційна випічка, це лимонний кекс. Ми дуже його любимо. Він дуже просто готується, бо синові шість років, але він прям сам його е, змішує, все закидає, дуже смачно виходить. Дуже любимо просто взяти морквочку сиру і з яйцями перетерти, і майонезу дати, і також смачно виходить.
Дорожчають яйця, але мені трошки мама допомагає, привозить з села, то ми так не дуже <laughs> маємо допомогу в цьому. Люблять млинці, налиснички. Вони люблять з сиром, та, такі смачні, <laughs> солоденькі. Так, також печемо медівник, печемо пряники, багато різного.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.